Хочу звернути вашу увагу, що Верховною Радою прийнято закони, які затверджують ухвали президента про продовження загальної мобілізації та воєнного стану на території України ще на 90 календарних днів. Таким чином, воєнний стан триватиме до 19 лютого 2023 року. Що це означає з точки зору трудового законодавства? Це означає, що всі пункти закону 2136, які регулюють трудові відносини в умовах воєнного стану, продовжують діяти до 19 лютого 2023 року. Ключові пункти цього закону хочу виділити наступні. По-перше, трудові договори ви можете укладати за угодою між роботодавцем та працівником і далі і як у письмовій, так і в усній формі. По-друге, у нас не буде святкових вихідних днів на Різдво та Новий рік. Так само напередодні робочі дні не будуть скорочені на одну годину. Далі, по-третє, роботодавець може відмовити працівникам в отриманні щорічної основної відпустки більшою тривалістю, ніж 24 календарних дні. А якщо ви задіяні в підрозділах критичної інфраструктури, то роботодавець взагалі може відмовити в наданні щорічної основної відпустки. Але всі ці дні неотримані щорічної основної відпустки не згорають, вони можуть переноситись на наступний рік або до закінчення воєнного стану, або до можливості роботодавцям вам їх надати. І всі ці дні невикористаної відпустки щорічної вам будуть обов'язково компенсовані в повному обсязі у разі звільнення. Так само може бути продовжена відпустка без збереження заробітної плати в зв'язку з воєнним станом до 18 лютого 2023 року. Таким чином, якщо ви писали такі відпустки до 20 листопада 2022 року, ви можете вже писати заяви, і якщо буде погодження роботодавцем, і надалі перебувати в відпустці без збереження заробітної плати в зв'язку з воєнним станом до 18 лютого 2023 року, тому що в 5:30 ранку 19-го воєнний стан на сьогодні повинно бути вже припинено. Сподіваємось на це. А якщо призупинені трудові договори, так само можна їх продовжувати до 18 лютого 2023 року. І основне, що у разі перевірки Держпраці, якщо роботодавець виконає всі вимоги припису своєчасно, то штрафні санкції згідно Кодексу законів про працю до нього застосовуватись не будуть. Тому будьте уважні, якщо є запитання, пишіть. На все добре.